Доброе утро.
Ой, вже зараз поговоримо про Андріївські вечорниці.
Сейчас, правильно.
У нас у студії Тетяна Букач, завідувач сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва, та Христина Корінь, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
13 числа будемо святкувати, тобто вже завтра. Давайте розкажемо, що у планах цього заходу.
Отже, 13 грудня, користуючись такою гарною нагодою, хотіли б запросити кропивничан о 17 годині вечора завітати до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва на Андріївські вечорниці. Андріївські вечорниці – це таке давнє українське свято, яке ми святкуємо в бібліотеці вже не вперше, і завжди воно користується надзвичайним попитом, адже ми говоримо про наші українські традиції, про наших нащадків, про те, як вони розважалися в такий зимовий час ще з давніх давен. Отже, ми знаємо, що на Андріївській вечорниці, на Андрія зазвичай молодь збиралася в хаті якоїсь вдовиці для того, щоб розважитися, для того, щоб поворожити на долю, для того, щоб вкусити калиту. І цього вечора в бібліотеці ми також будемо все це робити.
Ворожити будете?
І ворожити також.
Так там ведьмы собираются?
Ні, відьми в нас не збираються, але збираються люди, які вміють ворожити, які будуть розповідати, як це потрібно робити, і які будуть намагатися разом з нашими учасниками наворожити собі щось гарне в наступному році.
Нет.
І що ж тут ж можна наворожити собі? І багатство, і кохання, і все на світі?
Ну так, я думаю, що все на світі можна буде зробити, але перед тим, як Христина вам розкаже саме про ворожіння, я б хотіла сказати про те, що є такі основні моменти, про які мають пам'ятати всі, хто хоче завітати до нас, до бібліотеки.
Угу.
Ну, по-перше, ми хочемо запропонувати всім прийти у вишиванках саме цього вечора, адже Андріївські вечорниці – це така українська традиція. По-друге, хотіла б нагадати, що початок о 17-й годині, о без 15 шість розпочнеться така концертна програма. І ось о 19:00 ми запропонуємо всім таке гарне українське частування українськими варениками, кашкою і запашним чайком. Тому, будь ласка, приходьте. Хочу сказати, що вхід є
Это бесплатно?
Все у комплексі,
абсолютно вільним.
Да вы что?
так.
Так, тому всі, хто...
Да мы уже у вас. <laughs> Ничего себе.
Так.
Так.
Давайте я більш конкретніше розповім вам про локації, які ми організували в бібліотеці.
Угу.
А це свято таке, знаєте, містичне, да, чарівне, щось в ньому є. Тому в ніч на Андрія дівчата, вони ворожили, вони гадали, вони звертались до Андрія, щоб дізнатися щось про своє майбутнє, про свою судьбу.
Тож ми організували кімнату ворожінь, і всі бажаючі зможуть туди зазирнути на хвильку.
Тільки дівчата ж? Чи чоловік?
Так, тільки дівчата гадали, а в цю
Ага.
Что я тут делаю?
ніч хлопці їм перешкоджали.
<laughs> Так.
І вони їх просто розважали у цю ніч.
А,
Таким чином. А далі ми організували хатку майстерню.
понятно, да?
А це локація, де будуть дуже багато майстер-класів організовано. Ви зможете навчитися, як правильно ліпити варенички, тобто це дуже багато методів є. А ви дізнаєтеся, як правильно заплітати українську косу. Дівчата зможуть розмалювати собі нігті українською символікою. А також різноманітні вироби з глини можете навчитися робити. Тому у нас буде гончар Микола, який навчить всіх присутніх. На другому поверсі у нас буде діяти новорічний кінозал. І всі бажаючі зможуть переглянути новорічну стрічку «Ніч перед Різдвом». Така вона тематична, так скажемо.
Угу.
А також ви зможете зазирнути до оселі безпеки, де фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні вони будуть проводити таку роз'яснювальну роботу щодо безпеки в новорічні свята. Вони організують також свої такі виставки вибухонебезпечних предметів. То буде цікаво, запрошуємо ми усіх. І, звичайно, народні забави. Як без них у це свято. Ми будемо розважатися, будемо грати в різноманітні ігри. Перед концертною програмою ми будемо кусати калиту, це такий український обряд. Ви дізнаєтесь про нього, якщо завітаєте, він дуже цікавий. І о 17:45 приблизно розпочнеться концертна програма. І потім, звичайно, частування варениками, кашею, чаєм.
Хто буде брати участь у концертній програмі? Це пісні, танці, все це народна музика буде чи, можливо, і сучасні?
Це будуть театральні та вокальні колективи Великосеверинського будинку культури. Вони до нас долучилися. Долучилися імідж-центр «Ольга». Вони покажуть зимову колекцію одягу. Дуже таку, да, гарну якраз зараз зимою вона дуже актуальна.
Так, ну переважно це дійсно буде такі українські пісні і театральна студія «Маска» з Великої Северинки, вони розіграють саме от обряд Андріївських вечорниць, тобто як вони відбувалися, і запропонують, покажуть, як саме виглядає обряд кусання калити, тобто з паном Калитинським, з паном Коцюбинським, з мазанням сажею. Я думаю, що всім дуже сподобається.
Да.
Мгм.
А завдяки управлінню освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації ми будемо частувати варениками. Це вони зробили таку гарну річ на це свято. А соборний храм Пресвятої Богородиці, вони теж до нас долучилися, і служителі церкви розкажуть нам про свято Андрія Первозваного з точки зору церкви. І також вони нас будуть пригощати кашею та чаєм.
А також до нас долучилися Кропивницький кіш, Українське дитяче юнацьке товариство «Січ», які будуть проводити оці ворожіння, які будуть проводити народні забави, різноманітні оці
Такі українські традиційні обряди.
українські обряди. Да. Ось таким чином.
А от якщо людина не завітає, як же ж його ворожити? Ви в курсі, чи ви самі будете пробувати там все це вперше? Чи ви знаєте якісь, як мінімум, декілька варіантів поворожити?
Ну, є дуже, дуже багато обрядів. Ну, по-перше, незаміжні дівчата, вони виламували гілочку вишні, ставили її у воду, і там до певного свята вона має, якщо вона до певного свята зацвіте, то дівчина вийде наступного року заміж.
Зацвіте. Це пообламають зараз всі гілки на вишнях, розумієте? Це... Там.
Потім гадали чобітками. Дівчата, коли збиралися, викладали чобіток один за одним, і чий чобіток буде останнім, знов-таки та дівчина найпершу вийде заміж.
Варили вареники, ще в кожен вареник вкладали записочки з іменами хлопців. І перший, який вспливе вареник, той був їх сужений.
Хорошо, всплывая прям хорошо звучит.
І плюс дівчата також виходили на вулицю і питали першу зустрічне ім'я, і тобто за цим ім'ям, тобто вони визначали, як саме буде звати чоловіка дівчини.
Мгм.
Тобто способів ворожіння є дуже багато, але от саме представники дитячо-юнацького товариства «Січ», які будуть проводити ворожіння, вони про це знають найбільше, і ну, якісь певні секрети і такі не загальновідомі ворожіння вони також приготували. Тому, я думаю, буде цікаво.
Знаете, что самое страшное?
Що?
Что Маша так спрашивает об этом.
Буде ворожити, мабуть.
Вот это самое страшное. Что-то она будет, чувствую, колдовать уже в ближайшие эфиры.
Ой, я, да, в мене вже казанок є, ці лягушечки, все є це.
Давай, чтобы всплыл, короче, вареничек, мы помним.
Так.
Так.
І я ще хотіла б розказати про те, ну, так як все ж таки наша установа – це бібліотека, книгозбірня, тому ми зазвичай на подібних акціях, святах ми готуємо для наших відвідувачів тематичні підбірки літератури.
Подборочку, да?
Цього разу ми підготували гарні книжкові виставки про народні свята та звичаї, тому що йде цикл новорічних та різдвяних свят, тому я думаю, що людям буде цікаво про це дізнатися. Також наближаються знов-таки свята, і дівчата, наші бібліотекарі, підготували цікаві книжкові виставки про різні техніки мистецтва хендмейд, як приготувати подарунки своїми руками, адже зараз це є дуже популярно. Плюс новорічний та різдвяний декор, як прикрасити свою оселю. Про все це можна буде дізнатися. Плюс література для сімейного читання, тобто казочки або ну, цікава література для того, щоб почитати її вдома, от саме в ці свята.
Як завжди, свято у вас розраховано і на дітей, і на дорослих, будь-яка людина може прийти.
Так, як сказала Христина, є багато локацій.
Звичайно, усі бажаючі.
Якщо це майстер-класи, то Вони більше зацікавлять дитячу таку юнацьку аудиторію. Якщо це концертна програма і все, що стосується безпеки, я думаю, що це буде цікаво і дітям, і дорослим. Для хлопців, до речі, ми завжди говоримо про те, що, ну, дівчата полюбляють різні техніки, ну, от, мистецтва хендмейд, а хлопці завжди кажуть, ну, не завжди їм цікаво.
Угу.
Тому ми для них підготували таку ще спортивну локацію, вони зможуть погратися в настільні ігри, настільний хокей, футбол. В давнину цього не було, але я думаю, що, ну, потрібно трішечки сучасного щось додавати до нинішніх свят.
Немножко современнее.
Тож приходьте, дійсно буде дуже цікаво. 13 грудня о 17:00 в обласній бібліотеці для юнацтва на вас чекають. І святкуйте Андріївські вечорниці, поринайте в історію, дізнавайтеся традиції, ворожіть і отримуйте задоволення.
Гадайся, да. Спасибо вам большое. Как всегда,
Спасибо.
Дякуємо вам.
творчество у вас и мы.
Дякую.
А потом тоже что-то будет, да? На 19 число что должно тоже быть или нет?
Ми ще в
Ага,
Плануємо.
процесі, ми
интрига.
Так.
плануємо, так.
Интрига, я понял.
Ні, там до Святого Миколая у нас також дуже багато цікавих акцій буде. І, до речі, ми зовсім забули ще сказати, що в рамках Андріївських вечорниць у нас буде відбуватися ще благодійний розпродаж на підтримку наших хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Тобто всі бажаючі також ще зможуть придбати щось на згадку про свято і таким чином підтримати наших хлопців.
Мгм. Мгм.
Угу. Добре, дякуємо.
Тогда вдвойне приятнее. Спасибо большое. Мы увидимся после следующей рубрики «Бизнес-кухня».